Одна жінка, один місяць, одне екстремальне перевтілення. Телеканал СТС розпочинає новий гарячий проект. Наші журналісти особисто спробують змінити своє тіло та душу, і все це починається прямо зараз. Тиждень тому наш журналіст почала перевтілюватися прямо на ваших екранах. Рівно місяць вона ходитиме до тренажерної зали та слідкуватиме за власним харчуванням, аби максимально змінити свою фігуру. Минулого разу ми вже знайомили вас із кращими сумськими тренерами Вітою та Віталієм, які і допомагають нашій Юлі у її нелегкому шляху змін. Між тим, хоча пройшов лише перший тиждень тренувань, наша героїня вже трохи втратила свій запал до схуднення. Чесно кажучи, я реально після того кросфіту думала, що я з підлоги просто не встану. Всього тиждень пройшов, а в мене таке враження, що мене ганяють по залу вже місяця, то й два. Я справа в тому, що зроду спортом не займалася, тому що ну, якісь елементарні навантаження вдома, там прес покачати, пострибати це я навіть не вважаю за тренування. А тут одразу таке навантаження, і ну, чесно кажучи, я не знаю, чи я витримаю ще отак, от три тижні. Чого надумала, не час здаватися, вперед і тільки вперед, аби підтримати моральний дух нашої колеги, працівники СТС, вирішили влаштувати їй сюрприз. Юль, Юль, стой. Зйомка е, твоя сьогоднішня відміняється. Ти вже зі своїм проєктом забіглася, так що у нас для тебе є небольшой сюрприз. Водитель уже чекає внизу. Давай, збирайся і швидко. Ух ты! Узнаєш, по путі. <пути> Давай, от там. От. Це так-так. Що ж такого незвичайного чекає на нашого журналіста? Дивіться вже за хвилину. Мені сказали, що нам сюди потрібно прийти. Не знаю, що за этой дверью мене жде. Може, там тортики розкриють. Зараз Здравствуйте. – Здравствуйте. Меня звати Вікторія, я практичний психолог арт терапевт І сьогодні у мене з вами буде консультація в методі арт-терапії. Навіть у такому шаленому темпі життя як у журналістів треба знаходити хоча б кілька хвилин на тиждень, аби морально розслабитися. Один із способів арт-терапія це вид психологічної корекції, заснований на мистецтві та творчості. Однією із найпоширеніших у терапії вправ є створення групових малюнків. Далі обов'язково треба прокоментувати свої картинки. Такі уроки допомагають висловити власні почуття, розкрити творчий потенціал та звернути увагу на проблеми, про які часто забувають. я знаю, что вы сейчас переживаете такой непростой этап в своей жизни. И, наверное, сейчас есть возможность попробовать и поработать еще и с психологом. И мы будем сегодня работать с вами с пастелью. Мы будем работать с метафорическими ассоциативными картами. Это такое погружение глубокое. И сейчас мы с вами поизучаем, посмотрим, что происходит с вами внутри, Для чого вам це і що би ви хотіли? Тож нашій героїні запропонували намалювати свій нинішній образ і зобразити, якою б вона хотіла бути після закінчення проекту. У такій нелегкій справі, як схуднення, мотивація запорука успіху. Там є какое-то бажання, і це бажання должно вплощатися постійно. Але okay. все, що стосується формування свого тіла, своєї фігури, mm -hmm. здесь е-е тоже должны быть все-таки neka така системність і бажання. Іногда бажання одного буває недостатньо. Mm -hmm. І здесь ми тогда починаємо говорити о мотивації. Схоже, наш психолог знайшла ту больову точку, яка й не дає дівчині рухатися далі. А, а вдруг у мене не вийде. От у мене, мабуть, коли. Знаєте, я коли-то читала про. Комплекс отличницы, когда люди, у которых все должно быть идеально. Так, якщо... Перфекціонисты такие да, да, да современности. У меня еще хуже: у меня комплекс отличницы плюс перфекционизм. Юля, хоч вся перемазана різнокольоровими фарбами, проте, здається, задоволена, вже навіть жартує. Сидиш на диету, и думаєш, все, я держусь, все у меня получится, проходит день, думаешь, де мої п'ять кг, які повинні уйти Де? Що хочеться все й одразу? Як би не так. До цілі юлю треба йти маленькими, проте впевненими кроками. Ну, времени всегда его не вистачає, і э, качество життя зміряється все-таки в проживанні, в чувствах, в ощущениях, в емоціях. Ми всегда привыкли делить, э, часами, минутами і сутками. Но для себя, что такое для себя? Для себе всегда нужно находить эту возможность а, проживать свою жизнь. Головне аби було бажання. У внутрішньому світі розібралися тепер час продовжувати приводити до ладу фізичну форму. Юленька, у нас уже прошло много тренировок. Я думаю, ты уже сильная девочка, поэтому мы сегодня с тобой будем делать упражнения на попу, направленные. Ты готова? Конечно. Получить отличную, красивую, упругую попу. Обязательно. Ну, договорились. Начнем с первого упражнения с разминочки, естественно. Желательно становиться на пяточки. обрати внимание. Сюди ми положили вот п'ятерочку і делаємо такі упражнения. Вниз і вверх. Максимально. Да? Вниз і максимально вверх прогибаемся. Що, Юлю? Важко. Для великих цілей треба докладати не менших зусиль. Смотри, ставишь одну ножку, спинка ровная, одну загинаешь. Можно ручки сюда, можно ручки сюда. Опускаешься ты как можно ниже. Угу. А поднимаешься на уровне своего тела. Угу. Просто выравниваешься. Просто выравниваешься, да. Смотри, у тебя тут работать будет попа и бицепс бедра. Угу. И потом на вторую ножку то же самое. Поехали, по 10 повторений. Оцей тренажер для красивих сідниць та ніжок. Встановимося сюда. Попу немного прогибаем. Спинку прогибаем. І ножкой відводимо бок. Раз, два, три, чотири, пять. Міняємо ножку. Раз, два, три, чотири, пять. І знову з правої ножки. Раз, два, три, чотири, пять. І так суперсетики ми делаємо три рази. Три рази мене. Поїхали. А в перервах між підходами наші дівчата встигають і про харчування поговорити. Мы на первой э, тренировке с тобой, mm -hmm. когда ходили по магазинам, я ныла, что я хочу сгущенки, я хочу сладкого. На самом деле сейчас хочется не сгущенки, сейчас хочется картошки, элементарно. Картошки. картошки, значит, ты можешь кушать картофель два раза в неделю, печеный, либо вареный, но жареный, естественно, нет. Чем ты заменяешь сладкое? Сладкое заменяю или сухофруктами, или что я еще ела? Обычные фрукты. Но до 12, как ты мне и говорила. Максимум это бананчик, яблочко или ну, могу грушку себе позволить, я хочу. Хорошо, я, хорошо. Смотри, я бы тебе посоветовала кушать финики. Они очень сладкие. В принципе, тот человек, который очень любит сладкое, может скушать 4-5 фиников и удовлетворить свое желание в сладком. Про смаколики згадали час продовжувати вправи після кожного тренування. Обов'язкова розтяжка для м'язів. Так і тіло від навантажень болітиме менше, і сили на тренування буде більше. У наступному випуску перші результати тренувань неочікуваний зрив з дієти, що знайде тренер у холодильнику нашої героїні. Істерики в кадрі, чому Юля втекла з тренування? Все це та більше уже за тиждень у перевтіленні на СТС.